Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми з вами будемо дивитися пораду, рекомендацію на цей рік. Це перше відео в цьому році моє. І давайте почнемо його з проєктивної, метафоричної такої техніки під, під стилем того, під хештегом того, що ми сьогодні будемо дивитися на картах Таро, що я побачу. А ви інтуїтивно відчувайте, ваше, не ваше, підходить, не підходить. Тож, давайте погнали. Перша позиція. На що вам потрібно звернути увагу? Можливо, тут взагалі буде щось таке цікавеньке, де ви точно знаєте, ага, це моє, мені потрібно то-то, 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 або так, цей розклад не моє, і, напевно, все ж таки моє то-то, то-то, то-то. Тому тут дивіться по собі. У когось буде співпадіння, у когось буде навпаки просто протере, ну, протилежне. Ну, класична історія стосовно того, що я не розумію, що мені зробити, куди мені як звернутися за допомогою, щоб все ж таки прийти до певного фінансового балансу, прийти до певного розуміння і вже якось скинути з плеч цей важкий тягар в стилі амбіцій, в стилі фінансів, в стилі обов'язків, в стилі та Боже, та коли вже закінчиться те, що зараз відбувається, ці всі політичні моменти, коли вже прийде певна чіткість, що мені взагалі робити з цією чіткістю. Тут, скоріше, більше йде акцент на тому, що певна впливова людина порішає. Ну, в принципі, наша зовнішня політика, що все ж таки політики, в принципі, включаться і почнуть вирішувати те, що відбувається таке жахливе сьогодні в нас. Будуть вирішувати ці всі питання. І нарешті все ж таки прийде якесь ем, спокійне відчуття, прийде якась певна стабільність. Нарешті, нарешті все це жахливо, жах, жах цей все вирішиться. Так, що вам перша моя одиничка, рекомендація зараз відбувається? Не боятися виходити за межі кордонів. Можливо, у когось тут буде історія про те, що е, угу, тут у когось прям розкритися до якихось таких е, емоційних, можливо, прям реально комусь прям емоційно потрібно гаркнути, поділитися своїми емоціями, все ж таки їх виразити. А в деяких моментах Вислухати певну таку скользьку людину, подивитися, що він там вам розкаже, що він буде робити. Ось така начебто скользька людина, але все ж таки з ним поспілкуватися, начебто йти, що я окей, ведуся, для того, щоб просто закрити певний гештальт. Тобто комусь потрібно ось це ще. Комусь потрібно все ж таки не боятися і спілкуватися. Ну, тут іде ось такий момент уникнення. Я краще буду уникати, ніж там ризикувати. Краще уникнути, щоб точно мене ніхто там десь не обманув, мене десь там не підставив. На роботі краще я це все зроблю сама, ніж там з кимось піду поспілкуюся, буду це все обговорювати, все одно нічого хорошого з цього всього не вийде. І тут навпаки поступово йде рекомендація йти ось в ці такі складні стосунки. Тут не говориться, щоб відразу все сто відсотків тут вирішувати з кимось в колективі, а от поступово давати певний простір, щоб почути моїх колег, щоб почути ось цих таких людей, які навколо мене. Так, на що вам потрібно звернути увагу? Що доля не буде розкручуватися, якщо ви не будете виходити за межі своїх кордонів. Тобто у мене така, знаєте, відразу щось в голові йде ось така історія, легенда, чи щось, чи прикол, чи, ну, суть полягає в тому, що сидить чолов'яга, кожен день молиться, там, дайте мені там виграш, лотерейний білет, щоб, щоб все ж таки, Аня, Боже, Боже, зроби мене багатим, дай мені гроші, Боже, зроби мені багатим. І тут хтось там, м'яко кажучи, розмова з Богом, і питають, ну чого ж ти не можеш його зробити багатим, він же ж так сильно просить, він же ж так сильно в тебе вірить і просить, просить, і просить, просить. А Бог каже, так він навіть елементарно не купляє лотерейний білет. Тобто, якщо ви хочете якихось змін, потрібно трішки вийти за межі кордонів, хоч трішки, хоч щось зробити. Рекомендація вам. Йдуть певні зміни, і їх потрібно все ж таки зустрічати, ці зміни, спокійно приймати, що рано чи пізно це має відбутися. Рано чи пізно ви маєте вийти за межі своїх кордонів, рано чи пізно ви маєте прощатися з тою версією себе, яка себе сама обмежує. Так, це перша позиція. Давайте друга позиція на двоєчки, що вам тут, що у вас тут взагалі відбувається за ситуація. І Мене вже, чесно, все так задовбало. Я взагалі, е, ну, я взагалі не бачу сенсу комусь щось чи допомагати, чи комусь щось роз'ясняти, чи комусь іти взагалі на зустріч, чи комусь взагалі щось робити. От є мої кордони, є мої фінанси, я з ними сама справляюсь, я сама їх заробляю, я знаю, куди мені потрібно витрачати свої фінанси. Є тут іще, знову ж таки, момент якихось таких ось бачень, негативних установок для того, щоб, м'яко кажучи, ні з ким нічим не ділитися. Така я красива жаднюлька, я, в принципі, жаднюлька, я харизматична, шикарна особистість, креативна, нестандартна особистість. Но в плані моїх ресурсів я дуже прагматична. Нічим лишнім, зайвим ділитися не хочу. Хочете, щоб я залишалася після роботи? Доплачуйте. Не доплачуйте, до побачення. Я в свої години зробила свою роботу. Рекомендації. Мені чомусь хочеться відпустити ось цю всю рекомендацію. Тут рекомендовано все ж таки трішки, м'яко кажучи, відчути момент, що взагалі відбувається. Тобто для когось це певне заземлення, для когось це свідоме відношення до цього всього життя, для когось це просто трішки зупинитися і подивитися, що навколо мене відбувається, яка я класна, як, можливо, для когось це прям звернути увагу на своїх дітей, для когось прям поцінувати ось цей мить, що зі мною зараз відбувається. Таким чином ви будете надихатися і відчувати, що насправді вам хочеться зробити, тому що ви так сильно економите свої ресурси, оскільки у вас їх мало, і вам зараз потрібно приземлитися для того, щоб набратися певних ресурсів, для того, щоб до вас прийшла муза. Отут, от, як би тут не казалося, але все ж таки проглядується ця страсті, мордасті, ну, тобто в позитивному такому ключі, любовні якісь моменти, любовні зустрічі, або просто це моя дитина, це мої скарби. От, ну, от в таких якихось я більше бачу послуг, а зараз більше в романтичних таких драйвових нотках, ніжелі таких якихось егоїстичних. Так, на що вам варто зараз звернути увагу? Що ви самі себе <laughs> обманюєте. Давайте заново. В чому саме?
Тут у мене щось дуже сильно похоже з першою позицією. Суть полягає в тому, що ви боїтеся, і те, ну, є у вас певний страх. І ось цей страх просто вас обмежує. Тобто я не піду там в той магазин, тому що боюся зустрітися з тою людиною. Я не вийду з дому, тому що боюся, що там десь впаду і опозорюся перед людьми, ну, щось в такому роді. І через це, якщо ви не йдете цією дорогою, то ви будете обходити. І ось ці всі обходні путі насправді вас дуже сильно обмежують. Тому що у вас всередині, в чому проблема? Проблема в тому, що всередині у вас пустота. Всередині якось таке, таке якесь виснаження, така якась взагалі відсутність віри, взагалі відсутність якоїсь такої, дуже сильно все прагматично. От якщо сьогодні там я не заробила мільйон, значить я вже ніколи завтра і післязавтра вже ніколи не зароблю. І, о Боже, там дуже сильно багато себе це все накручується. Тобто вам потрібно трішки віри в себе, трішки любові до себе, трішки поблажливості до себе, трішки такої якоїсь розуміння до себе. А, що ще? Тут потрібно пропрацювати ось ці якісь такі установки, які, наприклад, переходять нам із покоління в покоління, що от у нас там щось не вийде, або якщо в нас буде дуже багато грошей, то твоїх там пращурів розкуркулювали, то й тебе будуть розкуркулювати. От якщо там, ну, тобто тут ось ці всі якісь такі програми у вас, в результаті вас вони обмежують. Що, ну, чесно, що це за такі якісь? Це страх, ну, у мене йде такий дуже чересчур сильний прагматизм, чересчур сильний прагматизм, який шкодить. Тобто дуже сильно все прагматично сприймається в цьому всьому світі. І якось як тільки я щось почну мріяти, то ви так себе блок, не дай Бог, я знову буду цим Іванком-дурачком, який постійно десь там фантазує, постійно десь літає в своїх фантазіях. Ні-ні-ні. Я вже доросла, мені потрібно тільки прагматичний підхід, а по факту потрібен певний баланс. Так, от по факту потрібно все ж таки вміти балансувати між своєю такою чуттєвою натурою, між тим, щоб все ж таки утримати ось цю посаду короля чаш. Так, це щось тут іще випадає. Так, прояснити ось цю таку всю сильну категоричність, трішки її збалансувати. Ну, і третя позиція.
Щось у мене соплі, мабуть, течуть. Та, звісно, такі морози, що я тут випралась. Цариця неземного світла немає, там, поки світла не було, то думаю, треба щось зняти. Так, перш, третя, третя позиція. А що його далі далі робити? Ну, чесно. Якось нових, м'яко кажучи, нових вершин я собі ставити не хочу, тому що там буде знову море таких приключень, які не особо прикольно, мені прям хочеться сказати, море крові. От, буде знову ці вся якась різня, за глотку всіх рвати і мітати, для того, щоб знову досягнути якоїсь такої цілі, яку я сам собі поставив. Навіщо? Ну, в принципі, зараз плюс-мінус я нормально живу. Мені потрібно більше думати про те, щоб зберегти себе, ну, зберегти, ну, свої якісь кордони. І кудись далі я просто, ну, не бачу сенсу щось рухатись. Навіщо мені доставити якісь нові цілі, кудись двигатись? Ну, зараз якось нормальненько живеться, ну, то хай краще нормальненько живеться, головне, щоб мене, ну, то, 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 головне, щоб я залишався на своєму троні, при своїх кордонах. Тобто, знову тут четверка. У мене щось багато сьогодні четверка. Що вам потрібно звернути увагу? Третя позиція. Що ви, в принципі, сильна, харизматична особистість. Навіть якщо вам здається, що якщо ви тут якусь ціль поставите, і вона, ну, дуже мало вірогідно реалізована, у вас все може вийти. У вас є всі можливості досягнути якихось таких бажаних цілей. Да, потрібно буде воювати, так, потрібно буде там боротися за це все своє місце під сонцем, ви це все розумієте. У вас є прекрасні можливості, ви можете насправді бути вже не королем жезлов, а королем пентаклів, тобто ну, насправді бути на своїй вершині. Но вам, ну, настільки от зараз все, ну, так, от, м'яко кажучи, я кажу, що мен, я не можу сказати, що ви тут прям ідеально живете. Но для вас це норм. Ну, тобто, все норм. От, от, от якось так от зафіксовано все це. Що ще хочете сказати? Ну, немає у вас поки такої якоїсь сильної мотивації, щось от, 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 окей, якось завойовувати, там, ставити собі нові цілі в цьому житті. Ну, ви чи то розбитий, чи то не бачите в цьому сенсу. Ну, скоріше, просто, типу, Ну, тут я більше склоняюсь до того, що начебто можна, от, от давайте от так, от, от і зараз, можна було б собі поставити якусь ціль. І тут скоріше краще відійти, краще собі сказати, що воно то все неважливо, краще знецінити цю нову майбутню ціль, ніж ризикнути і піти її завойовувати. Тому що є певна невпевненість в тому, що можна це все завоювати. І тому ви так от перекручуєте для себе, що ось все знецінюєте. І краще зафіксуватися в тому, що є. Тобто, начебто вже є можливість поставити нові цілі, нові звершення. Ну ви такі сіли, все знецінили, та навіщо, та ще щось. І зараз плюс-мінус якось нормальненько живеться, навіщо щось, десь якось так. Краще зафіксуватися і жити на своєму. Да. Краще робити вигляд, що все круто, що начебто все нормально. А якщо копнути глибше, то да, то у декого, в принципі, може бути нормальне фінансове зараз тут і становище, і нормальне таке стабільне плюс-мінус існування в межах цих всіх можливостей. Просто є бажання чогось більшого, але в той же час це все бажання чогось більшого дуже сильно, ну, знецінюється, і таке начебто перекручується, та воно особо мені не треба, то взагалі якась фігня. Хоча є певна внутрішня невпевненість в тому, що є ресурси, що якось зможете досягнути цих всіх вершин. І в той же час це все полягає в тому, що для того, щоб якщо вам ставити цілі, то там якось всі цілі пов'язані з тим, що це не за один день робиться. А вам би хотілося тут і зараз за один день. Бо по-другому, ну, а навіщо? По-другому це для вас якісь, знову якісь довгострокові цілі вас взагалі не цікавлять. Чому так? Тому що я красавчик, у мене все круто, офігенно. Рекомендації стосовно цього питання. Ну, я скажу так, що прийде свій час, і ви побачите, що прийшов час, прийшла певна готовність вашої психіки щось робити далі, завойовувати якісь нові вершини. Поки що цього часу немає. Прийде цей час, і ви то потім вже будете думати більш точніше. А зараз ви просто хочете захистити свої кордони, вкоренитися в своїх якихось так параметрів, просто собі жити тихо і мирно.
От, і насолоджуватись цим життям. Все. Так от. Тому третя позиція, в принципі, ось така. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, задавайте свої запитання.